Ось. Так. Всім привіт! І сьогодні ми проходимо акт другий в грі The Baby in Yellow.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting. You have one client
Це починається спочатку, як і було.
Oh, hello, it's Casilda from apartment 10. Oh, thank you for the last sitter.
Слід.
They went down a treat. <laughs> I'm off to a concert tonight.
Перша няня була дуже класною, дякую.
Someone pop over and check in on my little prince. I'm sorry it's so last minute.
Я хочу поїхати назад.
Take care. Thanks.
Ну, добре. Що ж, ця історія вже не буде повторюватися, тому що в нас буде трохи друга історія. Бачите, тут стіни такі. Де Бейбік? Давайте подивимося. Бейбік, мабуть, десь то. Що ж ти будеш робити? Та мені не треба. Кролик маленький. Так, нам треба йти за ним. Він зачинив за нами двері. Ну, хоча б молодець. Але він тепер їх відкрити не може. Кролик, почекай. Стій. О, я так обожнюю цього кролика. Він такий манюсінький. Капець. Чому в мене нема такого кролика? У мене, до речі, дуже багато різних кроликів є. Їх 4. Але, ну, мені треба ще такий кролик. Ні, серйозно, ну він просто няшка якийсь. Мені так його хочеться пожамкати, я не знаю. О, ну добре. Кролик. До речі. А йому нормально, дивіться, він сидить, думає, о, тут все нормально. Проходь, кролик. Так, о боже, який вонюсик.
Фух. А можна я ось це заберу? Ну, мені хочеться, ну, почитати, що тут написано. Що? Та... Кролик, почекай мене тут, будь ласка, добре? Ти, бейбік. Ну, добре. Це, до речі, не складно. Дивіться, друзі, тут нам потрібно знайти ось такі листочки. Це нічого, нові куплять. Нам треба знайти ось такі листочки. Ось це не забирайте, я забула. Ось тут ще можна знайти. Ну, я не знаю, де у вас вони будуть, але треба їх сюди вставити. І ще останній. І тепер вам потрібно зіграти. Давайте. Якби я так грала, я б. Це дуже класно. Звідки в цієї няні такий класний талант? Та я знаю, що потрібно мені ось це все розказувати. І так знаю, як тут це проходити. Ну, зараз вам потрібно, дивіться, ось тут ось. Вам треба знайти. А, ну ось тут можете підібрати. Ось цей молоток. Тепер. Я його не викидувала. Все, тепер ми можемо пройти. Ось тут нам треба взяти ось цей диск. Ну, пісня мені подобається. У цього малого класний вкус в музиці. <laughs> А ви, мабуть, не перелякалися, але я чогось дуже сильно перелякалася. Дуже прикольно, але мені потрібен цей ключ малий, тому до побачення. Щоб ти не вийшов. Це Алекс Пікман. Це. О. Добре. Нам треба йти.
Я ненавиджу рекламу в цій грі. Добре, давайте зроблю тихіше. Я не хочу, щоб воно грало, воно, мабуть, так і грає дуже сильно вам. Тому я ось так зроблю. Ай, давайте просто. Та ну, швидше. Мені треба проходити гру. Ах. Звичайно ж. Звичайно, звичайно і звичайно. Ось куди кролик побіг, дивіться. Що тут таке? Скоро. Король приїжджає, щось таке. Вибачте. Якщо я щось не так. Ти ненормальний. Він кролика хотів задушити. Ти дурачок. Дурбецело мале, навіщо? Я ненавиджу, коли він ось так робить. Ну це Вайтон, Лео, Сміт. Це Сміт чи Сміс? Ну, добре. Тепер нам треба вставити цей coin. Так, C2. Розова ця штука. Я поставлю ось тут, тому що зараз це малий це витягне. Але, друзі, спочатку, так, я розумію, це буде. Ось, бачите? Тепер ми беремо цього малого, який нам завжди ось це заважає. Кладемо його, ну хай сидить. І тепер ось 17, і тепер ми йдемо сюди. І ось тут у нас є код 4317. Ми подивилися, і тепер ось тут от вводимо його. 43 17. І тепер, малий, до побачення. Я не хочу, щоб ти більше ніколи. Я не хочу, щоб ти. Одним словом, не з'являйся тут більше. <laughs> Але йому подобається.
А, так. А, я забула, тут ще один. Треба взяти тепер. Ось, все, пішли. Тепер нам потрібно в ліфт зайти. Так, до речі, цей малий так зробить, але ви не лякайтеся, це так у нього буває. Проблема, розумієте, там. Це все, ну. Так. А, нам не туди його. Так, тут вам треба. Якого дідька? Якого я вставила? Якого дідька? Ви смієтесь? Та якого? Капець якийсь. Ні, серйозно, я не розумію. Я гадала, нам треба просто взяти цей ключ, нажати на двері, і воно відкриється. А воно чомусь. Не повторюйте мої ці. Так, добре, не будемо на це відволікатися. Вихід. Ну, ось ця частина доволі таки маленька, так, кролик? Чогось ждемо. Чекаємо, вибачте.
Дивіться, не повторюйте те, що нам кажуть. Зараз нам потрібен ось цей ключ. Навіть не цей. Який нам потрібен? Так, стійте. Який нам потрібен? А де його? Так. Стійте, а де його взяти? Так, почекайте. Ну, якщо тут. А! <clears throat> Нам треба сюди. <laughs> Я забула. Я вже не проходила це всього лише 2 дня. Оце нам не потрібно. Тепер. До побачення, малий. Нам потрібно отут взяти ось цей ключ і відкрити ось ці двері. Бачите, ми тепер не можемо зайти сюди. Тепер нам потрібно ось цей ліфт. Ми нажимаємо спуск. Ми знову зараз з'явимося у квартирі цього малого. Тільки це вже буде добре. І тепер нам потрібно взяти цей ключ і відкрити ось тут двері. А що? Я щось не відкривала? Це як? Я все відкрила. А, ну, не все, але. Так, друзі, дивіться. <laughs> Ось тут я сиділа не дуже довго, але все ж таки. Оцього малого ми його сюди до нас не беремо. Але він тут якогось дідька взявся. Ось знову. Хватить пердіти, малий, ти мені не подобаєшся. Ми йдемо ось сюди. Та я тут зараз придушу. Харе літати. От. Не треба укладати його спати, а тепер нам не потрібно дивитися на ТВ. На телевізорі, хто не зрозумів.
О, я цього не бачила. Та я тебе зараз придушу. Можна дивитися в пол. Але є такий прикол. Там іноді з'являються телевізори ось тут на підлозі. І вам на ось цього ви можете дивитися, але не беріть його в руки. Я взяла його в руки. Проходимо його. Ось зараз він нас засосе, і нам потрібно буде від нього біжати, але там ніяких дверей не потрібно буде відкривати, тому вам повезе. Повезло. Нагадаю, ви зараз зі мною проходите, якщо у вас дуже добра пам'ять, то. Ось, дивіться, дивіться. Бачите? <laughs> До побачення. Ми ось тут встали, зараз прокидаємося, і з нами він зараз буде. Так, стійте. Тут є такі лабіринти. Ви не плутайтеся. Нам тепер потрібно піти ось сюди. Я так і не зрозуміла, що роблять ці очі. Червоні, червоно-чорні. Це він нам каже, що буде з нами. Ну, ви на це не зважайте. Це просто. Тут різні іграшки. До речі, ми їх не можемо підняти, я тільки зараз це помітила. Вівця там була, ну. А, нам ось сюди треба було зайти. Тут. Ось, і тепер дивіться. Нам зараз потрібно буде. А, нам треба його взяти. Дивіться, друзі. Дивіться, друзі. А! А! Ти бачив? Нам треба його взяти і не покласти ось сюди. А нам треба піти там, де кролик. Пау! Не дивись туди. А тепер дивіться. Тепер треба буде бігти. Бігти, бігти і бігти. Раз, два, три. А ні. Так, стійте.
Так, зараз нам потрібно буде бігти. Нам треба запам'ятати. Дивіться. Зараз за нами він поженеться. Нам потрібно буде запам'ятати ці символи. Так, він з'являється. Ось цей, бачите? Тепер нам потрібно буде ці двері зайти. Така ось стрілка. Капець. Стрілка, стрілка, стрілка. Він хоче їсти. Кролик, дякую. Та що ж ти будеш робити? Це стало дуже добре. Тепер нам треба лізти. Він все ще за нами женеться, тому приготуйтеся. Тепер нам потрібно, дивіться, ми стали малими, повертаємося і біжимо ось сюди. Зараз нам потрібно буде зайти сюди, і далі він також за нами женеться. Тепер нам треба слідувати за кроликом. Бачите, він вибігає і показує нам, куди треба йти. Ця частина, я вам хочу сказати, якась навіть мала. Тому що я проходила її, вона якась була. Вітаю вас! Ви пройшли! Біжи, маленький кролик. Ти не єдиний. Завжди буде ще один. У вас нове досягнення буде зараз. Але на цьому все.
Так, що тут? Пепсі ноль цукру?
Я допомогла вам пройти акт другий. І в наступному відео ми будемо проходити вже акт третій. Тому, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мій канал. І всім па-па! Друзі, знову вибачаюсь, якщо був поганий звук на початку відео.